Здравствуйте.
Приветствую.
Вы откуда?
Вы откуда?
Я Украина, Ивано-Франковская область.
Я из Московской области.
Из Московской области. Ну да, я тоже был в Московской области, на поселок как Костручей, Солнечногорск.
А, вы про Солнечногорск?
Да, я был в Солнечногорске, помню. Ну, это давно было, я уже так слабо пропоминаю. Ну ладно, такое это дело. В Москве тоже бывал. А я Украина, Ивано-Франковская область, я уже говорил, наверное, да. Хотел бы вас спросить, вот поскольку вы с Подмосковья, Москва близко, возле Путина, что вы думаете нынче о событиях?
Я так понимаю, что у вас там опять...
Да ты тихо, можешь не материться, ишак ты потный, вроде с виду культурный. О, как успехи, здравствуйте.
Добрый вечер. В чем?
Да вот хочу спросить, как успехи у вас Ну, на фронте.
В чем? А, давим по всем фронтам.
Ох ты, я слышал, что вы что-то захватили, а оказывается, это фейк.
Что, например?
Ну, я ж не буду, я не люблю, когда территорию рассказывают даже про боевые действия. Слышал территорию, вас по телевизору говорили, я даже расстроился. Оказывается, это фейк.
Ну что, например, то что вот фейк мы захватили. Ивано-Франковск? Фейк.
Да чуть уже Ивано-Франковск не сказали, что
Это фейк, фейк, фейк.
Фейк, да, ну слава богу. Ладно, Ладно, как вы думаете, происходит, ну, соотношение между Украиной и Россией?
Ивано-Франковск.
Как вы считаете, что будет после 8 этого же числа месяца?
Дальше будем давить.
Вы будете давить, да. Слушай, а слухайте, от хотів би вас запитати, ви ж українську мову знаєте, як ви сказали, звісно.
Звісно, так. Ну, розумію.
Ну, тоді я перейду на українську мову. Слухайте, а от хотів би я от почути, от тако мені інтересно, а якщо Російська Федерація програє, от що тоді будете ви казати? От, і знаєте, як було, от що то я пригадую, після закінчення Другої світової війни появилося таке слово денацифікація, після закінчення Другої світової війни слово денацифікація. Я, значить, от трошки так читав, чув, що СССР, значить, жителів Німеччини, які лишилися, я маю на увазі, живими, Для того, щоб отримати зарплату, карточки на хліб, на продукти. Водили в кінотеатр. Йдеш в кінотеатр, подивився фільм документальний. Ну, наприклад, які звірства проходили в концлагері Гітлер.
Но художественный был всегда документальный фильм, совершенно верно.
Не. І показували звірства гітлерівської армії, яка була, бо там вже було, громадяни ж не знали, вони вірили фюреру. І були такі випадки, що коли узнали звірство гітлерівської армії, будемо, гітлерівської армії, то деякі жителі взяли це до душі, що розстрілювалися, вішалися, покінчили своїм життям, самогубством. Після того побачено, що було. Возили безплатно в концлагеря.
Бесплатно прям?
Прямо безплатно. А ну потім карточки давали. Іменно, щоб ви подивилися, що там є. От я отак думаю, от в даній справі, якщо от буде, почнеться денацифікація після закінчення війни між Україною і Росією, і ви узнаєте всі звірства, які проводила Російська Федерація, от мене інтересно, яке у вас буде ставлення?
А какие зверства?
Ну, наприклад, стріляли по лікарням, по роддомам. Наприклад, є відео, коли навіть є в прямому відео, коли повномасштабно, коли 24 лютого 22 року, як ваші солдати переїжджали гражданську машину «Жигулі» з людьми, танками давили. Як люди загинули під танками, пряме відео йде, пряма був. Ну ж я розумію, що це вам не доказати. Ну, потім це
Нет, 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 нет. Я видел, когда вот, да, вот ваша вот там вот это, да она ладно, уже наша стала.
Слухай.
Это роженица мариупольская, вот, известная, да? Она же за Россию теперь.
Да, да, ну я ж тобі, знаєш, ти мені тут не розказуй, бо я тобі...
Она...
Не, слухай, не,
я не рассказываю, она рассказывала.
Да, так, так.
Она же теперь за Россию
Ну ти ж розумієш, ти мені не розказуй, бо, наприклад, коли дочка моя вибиралася з Броварського району, то вона виділа і розстріляні машини, як розстрілювали. У мене ж дочка трошки юрист, в курсі діла, як що було, які документи є, як зв'язувалося, що, наприклад, Буча, Ірпінь, ти будеш розказувати, що тут є. От я, наприклад, вашого блогера...
А прикинь, а ваши
підожди, та підожди, ну підожди, не Не, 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 зараз, от дивись, я, наприклад, офіційно, коли зустрівся з американським руським блогером Бабичем, я Бабичев той, бо я думаю, що ти знаєш його, бо ти оскільки дивишся.
говорят, что это ваши військовые Видел, общался.
А я ж йому кажу: а, Олександр, ти приїдь до Львова, я тебе зустріну, відвезу в Київ, поїдемо в Буча, Ірпінь, і навіть не в ті села, в другі, але тільки при одній умові, що я візьму твій телефон, твій сайт.
Да весь мир знает о Фейки Бучи.
Ні, ні.
Весь мир уже вразумили.
Та якраз він фейки, я ж йому не кажу, що він фейки. Ми просто-напросто, якщо ти пригадуєш, я йому говорив, є в ефірі, в моєму ролику, я кажу: "Саш, ми просто зайдемо в кафе, ми навіть політичні питання не будемо піднімати. Ти просто з місцевими жителями в кафе будеш чути, що вони говорять. А якщо ти ж хочеш більш-менш конкретно запитатися, що було, а вони тобі пояснять. Але я знімаю, веду пряму трансляцію з твого телефона, з твого стріма, з твого аккаунта, розумієш? От що сам?
И что он сказал?
Не, не їде, не їде, не їде.
Не едет.
А ти не хочеш приїхати?
Я же вас там всех убью.
Ну ти добре, ну ти приїдь. Ти не переживай, не переживай, ніхто тобі нічого не зробить.
Я же вас там всех убью.
Але ти,
Я вас всех убью, хохлов.
Ну от видиш, в тебе проява на нацизму.
Хороших нет, а вот таких, как ты, поганых я убью.
От дивися, от дивися, От дивися, от по-перше.
Дивлюсь, дивлюсь, давай. Дивлюсь.
От по-перше, я по-перше тобі ще не казав, що ти кацап.
Я кацап, я кацап, я орк, я москаль.
Ти даже,
Так, так.
Ти навіть не знаєш, ти сказав хахли, ти навіть не знаєш, що таке хахли. Це раз.
Ты хохол.
Ну, давай поясни. Достойний чи я бути хахлом?
Тебе сейчас найти вырезку из вашего любимого сериала «Слуга народа», где ваш Зеленский говорит, как украинец превращается в хохла? Это тебе найти и включить? Я быстро найду.
Я тебе запитався, дай мені, хто такий хахол.
Найти, да?
Ага. Определение, чому називають хохла.
Это не я тебе скажу.
Ну, давай, давай, давай.
Сейчас тебе твой Зеленский скажет. Сейчас даже на Ютубе.
Давай на YouTube.
Сейчас VPN включаю.
Ти мені. Ну давай читай, хто такий хахол?
VPN.
Що набираєш одне слово? Хахол. І там де значення. Хто такий хахол? <laughs> Ти шукаєш, шукаєш.
Тихо, тихо.
Та що тихо, тихо? Скажи, хто такий хахол?
Сейчас, сейчас.
Ну що два слова?
Зеленский тебе скажет.
Та при чому тут Зеленський? Зеленський артист, він може казати, я тобі, дай мені определення, хто такий хахол.
Я ж слухати не буду. Я тебе дай оприділи.
А почему не будешь?
До того, що хохол це ще було до Зеленського, ще він народився.
Жил-был честный украинец, патриот, выбрали, стал хитрым, скользким.
Ну що ти з фільму, що художнього, ти ж я тебе запитався, дай мені означення хохол.
Скользким, вороватым хохлом.
Я ж тобі говорю, дай мені означення хохол, чи ти не доганяй.
Я считаю, что мы все с вами рождаемся украинцами. И раз мы родились, значит, мы как-то это заслужили. Или мы, или родители, или
Я тебе не Зеленського, я тобі не артист. Ну ти ж вроді не пацан, ну що ж ти граєшся? Я тобі напиши мені, дай мені, що таке хохол.
Килограммов. Вот так.
Давай.
Превращается человек в 100 килограмм.